Думаю, якщо дійсно появиться штучний інтелект, то, ймовірно, дійсно відбудуться якісь зміни такого катастрофічного характеру, можливо. Але справа в тому, що те, що ми маємо зараз, це не є штучний інтелект, це системи, які імітують інтелект, їх можна назвати системи з елементами штучного інтелекту і тому подібне. Тому це все поки що просто якісь там фантастичні прогнози. На практиці мова йде про появу нового інструмента. Наприклад, його можна порівняти з появою комп'ютера. Так само, як з'являлися персональні комп'ютери, у поточний момент ми не маємо ми інтелекта, який повністю заміняє людину. Тобто він не має свідомості, він дуже багато чого не має, чим володіє людина. Зараз ми маємо набір певних моделей, певних архітектур, наприклад, великі мовні моделі, на яких зроблений chat gpt. І ці великі мовні моделі, вони натреновані на великому обсязі текстової інформації, але воно не мислить як людина. І якщо ви навіть з самими продвинутими моделями штучного інтелекту gpt-5 попробуєте поспілкуватися і спробуєте задати деякі завдання, які людина б вирішила легко, а gpt-5 не може справитись.